Всім доброго дня. Ось таку красу вчора придбали. Трошки чорнобривців пишних, якась нова петунія з іншими листками. Вона ще не цвіте. Ми просто <laughs> взяли, нам було цікаво, як вона цвіте. Брали у знайомої дівчинки в сусідньому селі. А оці всі в горщиках квіти по п'ятнадцять гривень. А на ринку у нас такі квіти по двадцять-двадцять п'ять гривень. Ну, вони в неї тільки-тільки починають цвісти. Це ми вибрали ті, що вже дали хоча б першу квіточку. Хочемо а, деякі в клумбу висадити, а деякі тут є ампельна. Ось така також в горщик хочемо висадити. І такі ще квіти. Там плетунці. Також якісь ампельні, треба їх ще сформувати в горщики. А, дуже цікаво, які у вас ціни на квіти в ваших регіонах. От у нас ціни такі. Діліться в коментарях. Ще ми не втримались перед такою красунею. Цю красуню ми взяли в горщику. А там були ще рожеві, у нас очі розбіглись, ми не знали, яку краще взяти. Але взяли темнішу. Коштує така петунія двісті гривень в горщику.